Про порося, яке не хотіло митися. Кожен ранок у будиночку починався з голосного вереску поросятка. Не буду митися, не хочу. Ця огидна мачулка колиться на череп'ях, а мило щипається. Синку, любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятка мама. Не відвернуться, впевнено отказувала поросятко та швидко зникало за дверима. Одного ранку кошеня вийшло у двір з новим білим м'ячиком. Пограймо, запропонувало воно другові. А вже ж, радісно відповіло порося. І вони почали весело грати у волейбол. Але не минуло й п'яти хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Поросятку, що ти зробила з моїм м'ячиком? Сумно пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували. І, підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Увечері, коли порося знов утекло від мами, на подвір'ї воно зустріло гарненьке цуценя з новенькою лялькою. «А, яка чудова!» – промовила порося. «А давай пограємо в салон краси. М, ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску». Залюбки, зголосилося цуценя і довірливо простягнуло свою ляльку другові. Але тільки-но порося торкнулося сріблястого волосся іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. О, ні, заплакало цуценя, що ж ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок, бо покусаю, наостанок додало воно. Засмучене цуценя попрямувало додому. А зранку порося ще у вікно побачило, що у дворі всі його друзі. Маля зраділо й миттєво вибігло на вулицю. Але тільки-но воно з'явилося на ганку, як усі друзі водночас повернулися і пішли до сусідського двору. «Гей, візьміть і мене з собою!» – покликало порося. «Що ж поганого я вам зробило?» «Подумай саме», – одноголосно відповіли друзі. Зажурене порося повернулося додому й запитало в мами. «Чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати?» «Бо ти бруднуля, вимийся і побачиш, як усе зміниться», – пообіцяла мама свинка і простягнула синові новеньку мачулку. «Ех, будь-що буде», – наважилося порося. «Я не можу дозволити собі втратити друзів. Без дружби життя сіре й нецікаве». Порося ретельно намилилося і довго стояла під теплою водичкою. Нова мочулка лагідно торкалася шиї, животика, ратиць. І зовсім вона не колюча, визнало порося, навпаки, м'яка та ніжна, а мило таке духмяне і зовсім не щипається.
А потім чистеньке порося вийшло на двір. Друзі тієї самої миті взяли маля в гру, бо насправді дуже любили його. Якщо тобі сподобалась ця неймовірна історія про дружбу, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал, бо далі тільки найцікавіші та корисні казки для тебе.